Ось чим я бачив ці цифри. Ось чим ви бачите навколишню реальність щодня. Це, друзі мої, зорова кора, що є частиною кори великих півкуль головного мозку. Саме вона обробляє всю зорову інформацію, що надходить зовні. І, звісно ж, вона практично прилягає до задньої тім'яної частки мозку. Загалом, ви не можете нічого побачити, жодних цифр у будь-якому віці, якщо нейрони головного мозку не посилають від очних яблук електричні сигнали саме туди. Але буває й інакше, коли людина внаслідок органічних і біохімічних аномалій мозку починає бачити галюцинації. Саме там бачать їх хворі, у зоровій корі. Але, повторюся, в дитинстві, як і зараз, я не мав проблем із психікою і ніколи не галюцинував. Тоді, як я міг побачити ці цифри, звідки їх узяв мій мозок у вигляді зорового образу? Невже мені колись була підвладна сила спричинити викид потрібної біохімії, яка знижує активність задньої тім'яної частки, завдяки чому можна черпати інформацію зі світу, де все вже відбулося і всі відповіді вже є?